Привіт, малята! Я дуже рада вас усіх бачити. Давайте ми з вами згадаємо нашу віталочку. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачте, як розвеселили. Скажіть, чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Так, сьогодні день Святого Миколая. Чи усі цього року були слухняні? А ви сьогодні заглянули під подушку? Я впевнена, що Миколай усім вам поклав під подушку солодкі подарунки. За легендою, вдома у Святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі записано все і про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому і говорять, якщо ти себе в цьому році погано поводив, то подарунків від Святого Миколая тобі не бачити. Але Святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити пробачення у всіх, кого образив, і у самого святого. Якщо почуття провини буде щирим, тоді можеш просити у чудотворця, чого забажаєш. Він все виконає. Головне не бути жадібним і не просити занадто багато, інакше в наступному році Святий Миколай тебе покарає. Малята, а щоб Святий Миколай приніс нам подаруночки в наступному році, ми із вами вивчимо про нього віршик. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Від Святого Миколая я даруночків чекаю. Давайте спробуємо розказати цей віршик, дивлячись на картинки. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Від Святого Миколая я даруночків чекаю. Тепер спробуйте розказати цей віршик самостійно. А щоб Святий Миколай прийшов до нас із солодкими подарунками, ми із вами разом створимо чарівний чобіток. Щоб створити чобіток, нам знадобиться клейонка, аркуш білого паперу, заготовка чобітка, ось такі фігури для прикрашання нашого чобітка, клей ПВА та серветки.
Для початку візьміть заготовку чобітка, покладіть на клейонку та намастіть клеєм. Потім приклейте на аркуш. Візьміть серветку та розгладьте наш чобіток. Тепер я беру свої вирізані фігури та викладаю малюночок. Посередині я викладаю ялиночку, з коричневого квадрата роблю стовбур, а жовті я розташовую таким чином. Ви можете розташувати свої фігури, як забажаєте. Коли ви виклали свій малюночок, візьміть клей та приклейте усі деталі до нашого чобітка. Потім серветкою обережно розгладьте наші фігурки. Ось такий чудовий чобіток у нас вийшов. Тепер Миколай точно принесе нам подарунки.
Малята, ви великі молодці! Я впевнена, що Святий Миколай в наступному році також вас привітає та подарує вам солодкі подарунки. До нових зустрічей!